Так як ми з вами ще не знайомі, то давайте все ж таки познайомимось. І сьогодні буде топ десять дивних фактів про мене. Я досі плутаю північ і південь, я вже мовчу про якийсь північний захід, західний, с- коротше, оце все. Я тільки декілька років назад перестала плутати вертикальну і горизонтальну. Люди, ви про що? Факт номер два. Я дуже рідко чую з першого разу. Ситуація для прикладу. Сидить цілий клас учнів, і вчитель щось там розказує, всі почують, я ні. Якщо це діалог з людиною один на один, тоді мені вже трошки простіше. А так мені дуже, <laughs> я не знаю, чому так. Я дуже рідко запам'ятовую зовнішність людини, з якою я тільки що познайомилась. Тобто, якщо я говорю з людиною якоюсь цілу годину, то я навряд чи запам'ятаю, як вона виглядала. Але я запам'ятаю все, що вона говорила, якщо почую. Номер чотири. Я не можу швидко переключитися з однієї цифри на другу після свого дня народження. Тобто мені було дев'ятнадцять років, мені тепер вже двадцять років, і я ще цифру дев'ятнадцять буду говорити приблизно два місяці після свого дня народження. П'ятий. Я дуже рідко знімаю з першого разу. Даний кусочок я знімаю, напевно, раз п'ятий вже. Номер шість. Я не вмію збирати гроші. Тобто я, мені треба назбирати, допустимо, десять тисяч гривень. Я відкладаю, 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 потім ай, живем один раз. Я не розумію і ніколи не зрозумію людей, які не люблять тварин. Я зараз кажу не про те, що, от, наприклад, є такі люди, які не люблять котів, в принципі. Тобто є такі, в яких алергія, є такі, які просто не люблять цих тварин. Але якось ображати, бити і так далі, ну, для мене це... Мене ужасно дратують люди, які не вміють правильно поставити наголос, особливо в прізвищах. Ну це просто, вони кажуть, наприклад, не Ковальчук, а Ковальчук і так далі. Ну це просто. Я ніколи не їм ні в гостях, ні в кафе, ні в ресторані. Була одна історія, якщо хочете, я вам можу її розказати. Ну, ну вона дуже така противна, і я не знаю, чи захочете ви таке слухати, але після цієї історії я ніколи не їм в когось. І останній десятий факт. Я вмію забувати. Я не знаю, чи ви мене зараз зрозумієте, але от спробуйте подумати про кота. Кіт, кіт, кіт. А тепер різко попробуйте про нього забути. Ну, навряд чи у вас це вийде, а в мене частіше всього в дев'яносто дев'яти відсотків випадків це виходить. І особливо це допомагає, коли ти думаєш про щось таке, про що ти думає, думати не хочеш, і ти думаєш, блін, на що я про це подумав? І якось так виходить, що я просто забуваю, про що я думаю. Здається, що це просто проблеми з пам'яттю і нічого такого. І ще я дуже довго засинаю, близько годин двох, напевно, що ну не менше.